Крок за кроком, крок за кроком, під нашим небом, під нашим Богом, зваливши долю важку на плечі, з землі своєї женемо нечисть. Скрізь біль та втому, скрізь смерть та зраду. Занадто цінне у нас позаду. Дитинство, друзі, батьки та діти, ранкова кава, сади та квіти, рибалка з кумом, в батьків вечеря, мала з собакою грає в сквері. Країни люди прості, могутні, і наше спільне святе майбутнє. Тут пам'ять предків, могили роду, тут сіють волю, тут жнуть свободу. Тримайся, ненька, ми тут, ми встигли. Ми обіцяли братам загиблим, що жодній латці землі цієї не бути зроду шматком расєї. Ростемо швидко, нам зброя впору. Наш добрий ранок – це вбитий ворог, якого в пекло забрав нечистий. Він там шукає: «А где нацисти?» Нацисти вбили людей в Ізюмі. Країна плаче, вона у сумі. Ми замінили в душі деталі, затисли горло та йдемо далі. Наш подих стане їх некрологом, бо крок за кроком, наш крок за кроком, за сльози жінки, за крик малечі, ми будем бити цю кляту нечисть.